Друзі, усім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Fabia. Автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнено, поставлено на український облік. Автомобіль в шикарному стані, на класній комплектації, на ксенон, противотуманні фари. По кузову авто без нарікань, без корозії. Автомобіль без ДТП, весь в рідній фарбі. По ходовій частині також все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Капот без сколів, лобове ціле. Присутні заводські плівки, задній парктронік, також з цієї сторони заводська плівка. Заглянемо в багажник. Присутня шторка. Шторка працює. Погляньте на цей багажник. Все ціле, пластик цілий. В комплектації у нас іде повнорозмірна запаска. Запаска новесечка стоїть, домкрат, ключ, буксировочний гак, фаркоп, знак аварійної зупинки, повністю весь комплект. Багажник нового автомобіля. Заднє скло у нас оригінальне. Задня карта чистенька, ціленька, не провиш. Все працює, склопідйомники працюють, килимки на місці, стан сидінь, сидіння як нові, стеля не провисша. По комплектації передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, клімат-контроль, штатна магнитола, підігрів передніх сидінь. Запускається двигун чудово, оберти не плавають. Парктронік спрацьовує, коли задня вмикається. Клімат працює, радіо працює, механічний ручник. По кулісі все ідеально. Стан панелі, кермо не шите. Максимально збережений стан автомобіля.
З вихлопної не димить, екологія на автомобілі на місці. Робота двигуна. Антифриз чистенький. Крила оригінал. Показники прибора 94, 101, 93, 103, 98, 88, 107, 93, 85, 109, 87, 96, дах автомобіля 89, 93, 93, заднє крило 94, 84, 97, кришка багажника 89, 89, 79, 83, заднє скло оригінал, 87, 87, 99, 105, 91, 114, 96, 113, 107, 113. Весь автомобіль повністю в рідній фарбі, без корозії. Технічно все чудово, електрика без нарікань, двигун, коробка також. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба.